Привіт, друзі! Ви коли-небудь помічали, що коли ріжете яблуко чи банан, вони через деякий час стають коричневими? А ось морква чи помідор – ні. Чому так відбувається? Давайте дізнаватися разом. Цей процес називається окислення. Деякі овочі та фрукти містять спеціальні речовини – ферменти. Коли ви ріжете плід, ці ферменти взаємодіють з киснем і з'являється темний наліт. Це природний спосіб захисту від мікробів і шкідників. Але не всі фрукти та овочі мають таку особливість. Давайте розглянемо ті, що є у нас на картинці. Банан темніє при зрізі, бо в ньому багато поліфенолів. Яблуко теж темніє, бо містить ті ж ферменти. Картопля темніє, оскільки має багато крохмалю та ферментів. Томат не темніє, бо містить кислоту, яка уповільнює цей процес. Буряк не темніє, бо має інші пігменти. Капуста не темніє, бо в ній мало поліфенолів. Морква теж не темніє, бо містить інші речовини. А зараз ми перевіримо це на практиці. І ось результат. Як і очікували, яблука, картопля, банан потемніють, а решта залишаться без змін. Отже, ми дізналися, чому деякі фрукти та овочі темніють на зрізі, а деякі ні. Якщо вам сподобався цей експеримент, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще досліди ви хочете побачити. До зустрічі у наступному відео.